Всім привіт! Пройшов рівно тиждень, як я виклала свій перший влог, і думаю, що вже час починати знімати другий. Якраз сьогодні день обіцяє бути насиченим, тому що сьогодні у нас річниця відносин з Максимом, ми один рік разом. І сьогодні їдемо за місто у будиночок, який знаходиться у лісі. Загалом це комплекс, про який ви, напевно, не раз чули, я також про нього чула, але ніколи там не була. Тому беру вас з собою, покажу, розкажу і зроблю свій висновок. Нас вже висадили біля дороги, яка веде до нашого будиночка, тому сподіваюся, що йти недалеко. <laughs> Пішли. Ну, наша сто одинадцята кабіна. Мені так не подобається це слово. <laughs> Так, маленький рум-тур. Він, в принципі, великим не буде. Заходимо. Тут така невеличка кухня. Є трохи посуду, плита, рукомийник, все є. Тут, о, тут можна в бадмінтон грати. <laughs> Тут у нас вбиральня, душ, рукомийничок, ну і туалет, і ліжко. Це така перлина цього номеру. Це вікно. Просто ми заселились. Найцікавіша річ для Максима.
Що тут аптечки делать?
<laughs> Щоб надати першу медичну допомогу у лісі.
Потужно, потужно. Жгут.
Холодильник, всякі ніштячки від маслотом, але, наскільки я знаю, це все за додаткову плату. Типу, якщо ти береш щось у холодильнику або тут, за це все треба додатково платити.
Гроші на стіл.
О, тут є навіть смаколики для собак та котів, тому що вони pets-friendly, але ми свого кота залишили вдома.
Нехай сидить вдома.
Також тут є меню, бар, їжа. Вони роблять доставку до будиночку, але, в принципі, ми наче все взяли з собою.
Будемо готувати їсти. Максим каже, якось тут е, повільно час іде, ми типу годину тільки тут. А, здається, ніби вже стільки всього зробили, і погуляли, і все подивились. Чи не все?
В принципі, є чим.
<laughs>
В принципі, є чим.
Ми вже перенесли всі продукти на вулицю, тому зараз будемо розпалювати багаття, мангал і відпочивати тут. Це так робиться, да? Поки Максим розпалює мангал для м'яса, паралельно розпалив багаття, щоб нам було тепленько. Така атмосфера у нас. Я тут все нарізаю. Максим вже розпалив і багаття, і мангал. Зараз будемо смажити м'ясо. Ну так. Такий стіл у нас вийшов на вечерю. Тут у нас стейки, курочка, сир, оливки, овочі. Все як треба.
От і все, одинадцята ранку, ми виселяємось, випили каву і, в принципі, додому. А, як на мене, ранувато виселяють, <laughs> хочеться побути ще, але це плюс доба, доба нам не потрібна. Ми вже в Києві, приїхали на обід, тайський привіт. Дуже голодні. Я думаю, що зараз буде великий том-ям. <laughs> Щось таке. Привіт.
Дуже дякую. Ви самі чи вам допомогти? Ви самі, дякую.
Та самі, да, дякую.
Дякую, дякую. Хто б мог дізнатися, що Настя буде їсти том-ям?
Да, я взагалі не полюбляла гостру їжу, і я ніколи не їла том-ям. А потім якось так спробувала у Максима і все. І от бачите, цілу каструлю взяли.
Відро. Що у нас кокосовий рис?
Дуже смачні а, роті.
Да. Коржик Ротті.
Коржики. Коржики роті. Це називається, коли приїхали голодні з лісу. <laughs> У прямому сенсі.
Привіт-привіт! Я сьогодні прокинулася об одинадцятій, і знаєте, якщо зазвичай я себе ругаю за те, що я пізно встала, довго спала, то сьогодні я виспалась, я класно себе почуваю, у мене класний настрій, у когось також. І зараз планую а, піти в магазин, купити продукти, бо вдома просто нічого немає, а я хочу приготувати сніданок. Хочу взяти каву, бо кава також закінчилась. І це буде або суто такий домашній день, або, можливо, я з'їжджу в, торгов... в торгівельний центр, бо там зараз сейли, вони скоро закінчуються, а я би хотіла щось подивитись, можливо, щось прикупити. Не знаю, зараз буду дивитись по своєму настрою, поки що я просто хочу їсти. Я вже вдома, такий у мене сьогодні набір продуктів на сніданок. Ну, в холодильнику ще є яйця, в принципі, це єдине, що там є. А так, хлібчик, кінза, томати, креветки, козячий сир, чай, бо у нас закінчився, молоко до скрембла і батончик під чайок. Це вже просто серветки і паштет для кота. Ось такий у мене вийшов сніданок, все просто, але дуже смачно. На фоні, як завжди, мій улюблений YouTube, тому буду снідати. Смачного всім, хто також щось їсть. От знаєте, я зараз дивилась YouTube, і до мене прийшла така думка, що я не починала вести свій канал не тому, що там я боялась осуду, що про мене подумають, що про мене скажуть, а тому, що я завжди порівнювала себе з іншими людьми, з людьми, які вже досягли е, якогось рівня і знаходяться на певній точці. Я, яка тільки, скажімо, взяла камеру в руки і почала щось знімати, яка робить, знаєте, перші кроки, як немовля, порівнювала себе з тими, хто за плечима має вже сотні годин монтажу, сотні годин зйомок, які вже вміють себе нести на камеру, знають, про що розповісти. І завжди порівнювала себе з ними і думала, що ну я так не зможу. Хоча я не думала про те, що вони також чогось починали і що у них у дев'яносто дев'яти відсотків не було е, якихось суперкрутих відео на початку. І от зараз, коли я вже знімаю другий влог, я розумію, що в мене не все ідеально, але я розумію, що все і не так погано, що це моя така початкова точка, що в мене є свій шлях, свій темп, і е, я таким чином до чогось прийду. Тому це вам такий знак, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, в чомусь порівнюєте себе з іншими людьми, просто почніть і робіть. У вас є своє життя, свій темп, і не треба порівнювати себе з іншими, особливо, якщо вони чогось вже досягли.
Так як вже почався новий день, я думаю, ви зрозуміли, що вчора я нікуди не поїхала і залишилась вдома, тому всі плани перенеслись на сьогодні. Зараз я вже зібралась на зустріч з дівчинкою, і отакий у мене лучок. Щоб ви розуміли, цим штанцям вже дуже багато років, вони дуже багато років пролежали у мене в шафі. І от коли я перебирала речі, згадала про них. І знаєте, тепер таке відчуття, ніби нову е, річ купив собі. Тому рекомендую вам також перебрати шафу і думаю, що там хоч одна річ у вас от така знайдеться. Вот. Потім я збираюсь поїхати все ж таки пройтись по магазинам. А, не знаю, чи буду щось купляти, але настрій у мене, знаєте, такий щось поміряти, щось е, познімати. І нарешті завершу цей влог, е, домонтую його і сподіваюся, що вже завтра він буде на Ютубі. Я вже приїхала додому і монтую цей влог. Планувала вам показати якісь шоуруми, підзняти якісь речі, але я настільки мало в них знімала, що в мене просто не вистачає матеріалу. Ну, таке, знаєте, ще влогер. Тому я хочу записати кінцівку цього відео знову сидячи на кухні. Я хочу подякувати всім, хто додивився цей влог до кінця. Я сподіваюся, що вам було хоча б трішечки цікаво. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, поставите вподобайку і підпишетесь на мене, якщо цього ще не зробили. Тому до нових зустрічей!